Я прийшла по Барта Сімпсона.
Барта, мерщій, шухер! Мамо, так не говорять! Це я надивилася серіалів.
О, ух ти ж малий.
Прошу вас, не забирайте мене, візьміть Мілгауза, йому і так гаплик.
Твій час вичерпано.
Це за Сніжка і Джона Кеннеді.
Оу.
Клас.
Тату, ти хоч розумієш, що наробив? Тепер світ буде без смерті.
А, якби я знав, що це так довго, то увімкнув би телевізор.
Піца!
Гроші он там, без чайових.
Щоб ти здох, козел!
А я що, по-твоєму, роблю?
Смерте, смерте, ми за тобою скучили. Ти була прибиральницею у ресторані, яка вимітає старе, хворе і недоїдене. З тобою навіть велосипедні перегони були цікаві.
Гомере, сьогодні забирають сміття. Винеси її.
Я винесу, але без радості. У, який м'якенький одяг. Зацініть, нарешті я знайшов чужий одяг, який мені підходить. Е, хіба це... А, моя рука! Що відбувається? Е, я не хочу. Я можу іноді вбити зі злості або щоб довести свою правоту, але смерть із мене не вийде. А, а, у, я смерть, я найкраща смерть.
Робота мого тата. Моєму татові доводиться мати справу з різними людьми. Він виконує важливу соціальну функцію, але його називають стерв'ятником і кровожерливим.
Хто хоче побачити, як містер Сімпсон забирає душу?
Я!
Я, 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 я!
Я!
Ви обіцяли мені гарячий обід, а?
Ура! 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 Фігня, фігові місця.
Це не проблема. Вибачте, дозвольте, пропустіть, ти труп, потримай.
Тату, невже всі ці люди були у списку?
Не знаю. Ну, кому я сьогодні показую палець? А! Мардж Сімпсон. Тільки не це! Будь-що, тільки не це! Гомер Сімпсон. Е, нагадай, хто був перший? Мардж Сімпсон.
Тримай, Боже! Твоя божественна примха змусила мене вбити кохання мого життя. Звільни мене від цього тяжкого обов'язку.
Ні.
Будь ласка!
Ну добре.
Гу-гу.
Одну хвилинку. Це не Мардж. Це її жирна сестра Сельма.
Хай буде Патті!
О Боже, я занадто старий і занадто багатий для таких розваг.
Дякую, що не вбив мене, Гомі. На тобі ще одне реберце.
Хе-хе-хе. Я не вбиватиму тебе щотижня.